Починаємо в'язати 14 ряд. Дві повітряних петлі і 6 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. 14 секцій, і в кожній дві повітряних петлі і 6 стовпчиків без накиду. І так продовжуємо в'язати до кінця цього ряду. Ми завершили в'язати 14 ряд. Він має от стільки сантиметрів. І продовжимо в'язати наступний 15 ряд. 15 ряд ми будемо в'язати без прибавок. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду от сюди, пропускаємо один стовпчик і в'яжемо от сюди. Стовпчик без накиду. В 15 ряду в кожному з 14 секцій чи секторів має бути дві повітряних петлі, 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків без накиду. Наступний сектор ми в'яжемо аналогічно, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, пропускаємо один стовпчик і в'яжемо так до кінця 15 ряду. Ми завершили цей 15 ряд і починаємо 16 ряд. 16 ряд буде мати прибавку. Дві повітряних петлі, Отже, 16 ряд складається з 14 секторів, в кожному є 2 повітряних петлі і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків без накиду. Наступні сектора ми в'яжемо так само до кінця ряду. Ми дов'язали 16 ряд і починаємо в'язати 17 ряд. 17 ряд ми в'яжемо без прибавок. 2 повітряних петлі і 7 стовпчиків без накиду, як і в попередньому ряді. Тобто ми робимо один стовпчик без накиду, пропускаємо один, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отак виглядає сектор. Дві повітряних петлі і 7 стовпчиків без накиду. І так продовжуємо до кінця цього 17-го ряду. Отже, ми дов'язали до 17-го ряду і отримали тих 12 см, до яких я говорила в першому відео. Продовження буде в наступному відео.